Пішла. Добрий день, любі друзі! Я сьогодні буду починати мастер-лігу за Шахтар Донецьк. Запускаємо ігру.
Я не понял. Волос длинный. Только не надо меня утешать.
Запускається ігра.
Верни.
Нажимаємо футбол як стиль жизни. Мастер-ліга. Создать.
Катюш, ну долго еще?
Дивимося відеоролик. Це хороший відеоролик, но ми його пропускаємо. Так буде швидше.
Я готова.
Уровень сложности хай буде любитель, длительность матча п'ять, единица євро.
Идем.
Все так, як треба. Україна.
Тарас, а ну закрий холодильник.
Ім'я главного тренера
Ну, добре. Тільки від холодильника холодніше не буде.
Ярик
Тоді побачиш.
Вискушенко.
Тарас, а ти сміття виніс?
Да.
А наш?
Внешний вид. Прическу тільки поміняємо.
Я ще раз винесу.
Низ сто один, верх, подбор.
Ну нащо ти цю чашку взяв, га?
Отако.
Та оту, це ж для гостей.
Отако. Все.
Гостей.
І очки
Так, мам, що трапилось?
Нічого. Коли вже ця
червоного кольору. Так, тренер є.
соскучилась.
Окей. Звісно, клубний состав. Вибираємо українську прем'єр-лігу.
Многого не знаю.
Шахтар Донецьк. Кооперативного матчу нам не треба.
Ты ведь, Надя, не первая у меня жена. Был у меня еще брак. Звали ее как Ротару. Лариса.
Дуже цікаво відеоролик, представлення тренера.
Жили с ней душа в душу, даже ни разу и не поссорились.
Шахтар.
Подожди, но тебе же семнадцать лет было, когда мы познакомились.
Так. Поздравляем вас с получением должности головного тренера в клубе Шахтар Донецьк. Я директор, радую вашему сотрудничеству.
Я ведь не последний человек.
Так, ага, суперкубок, прем'єр-ліга, обновлення національних збірних, все нормально.
Когда-нибудь выдумал?
Мы с ней даже детей
Так. Провести время далі.
И родители ее были за. И вдруг она мне говорит.
Ісмаїлі шістдесят сім. Ну, Шахтар Донецьк тут не сильно добра команда. Переговори. Ага. Вже щось зрозуміло, зрозуміло.
Не хочешь, не выбрасывай, только пусть она под ногами у меня не валяется.
Спасибо, Надюша.
Пожалуйста.
Управління команди, переговори. Ага. Моя команда. Так, Шевчука хочуть про... Отдаємо. Шевчук зараз не гуляє за Шахтар так сильно.
Кстати, был у меня брат красавец, весь в меня, карлик.
Добре. Так, все зрозуміло. Провести время далі. Зараз ми зіграємо тільки один матч. Це Суперкубок України. Шахтар проти Динамо Київ. Кубок Суперкубок Ю Пі Ді. Так, перевести время. Следующий матч.
Олег.
План игры зараз поміняємо трішки. Так. Расстановочку ставимо.
Я что, не могу представить, без кого-то жениться без меня?
Так, тактическая схема.
Тем более ты мне все время об этом напоминаешь.
Последний раз как-то ты мне просто так подарил цветы, ты забыл мою маму на автовокзале. Что случилось?
Случилось два билета в театр на Меньшикова.
Така.
Ты уже месяц не намекаешь, даже афишу в коридоре повесил.
Так. Расстановка чотири два один три. Срну ставимо замість Кривцова.
Настя, я купил билеты в театр.
Бутка замість Кучера. Так, защита Марлос Тайсона сюди. Марлос Дентіньо. Замість Дентіньо ми ставимо Коваленка. Замість Малишева ми ставимо. Кого ж можна поставити? Поставимо. Ну, поставимо ми Едуардо. Ферейру. Замість Кривцова. Все, гуляємо. Тут дуже хороше Орі у Бутка.
Настя, ты чего меня
Розпочинаємо гру. Шахтар Донецьк, Ф К Динамо Київ.
Олег, просто мне
Так. Бутко.
что случилось? Не жалей меня.
Марлос.
Ты не видишь, что Хорошо, хорошо.
Ордець. Коваленко.
Я скажу.
Ракицький. Срна.
Ой, не говори.
Ну, как знаешь.
Нет, продолжай.
Воскресенье.
Коваленко. Коваленко з м'ячем. Проходить.
Еду на рыбалку.
Пас на Тайсона. Тайсон пас на Борячука. Борячук пас на Будка, він проходить. Будко навіс. Ай-яй-яй. Не достає матч м'яча Марлос.
А что ты сразу не сказал?
Коваленко. Забирає м'яч. Пас на Едуардо. Едуардо пас на Бурячука. Бурячук, ай, стінка. Даніло Сільва. Мігель Велозу.
Не хочешь в воскресенье сходить на рыбалку?
Федорчук.
Да я тоже не очень.
Гонца.
Если мы не поедем,
Коваленко знову перехвачує, ну у нього перехвачує м'яч Гонсалес.
тебе все объясню.
Морозюк. Коваленко пас на Ферейру. Ферейра навісом на Бурячука.
Ты мне хочешь показать дырку в ковре от колена, я ее уже...
Бурячук не наздоганяє м'яч. Уже позаду половина нашого першого тайму, а рахунок нуль нуль. Ордець, Марлос, Коваленко з м'ячем,
Так необычно.
Так, пробуй скорее. Я полдня у плиты провела.
Гонсалес, Гонсалес, Ярмоленко з м'ячем, Антунеш перехвачує м'яч, Ярмоленко, Даріо Срна з м'ячем, Марлос,
Как вкусно!
Тебе правда нравится?
Очень. Это лучшие яблоки с салом, которые я когда-либо ел.
ай-яй, Тайсон, Тайсон на Бурячука, Бурячук на Ферейру, Ферейра навісом на Едуардо, а Шовковський відбиває цей м'яч.
Приготовила.
Доешь, пожалуйста, а то мне так это.
Бурячук. Не забувай. Ярмоленко з м'ячем. Ярмоленко дає пас на Едуардо. Едуардо на Бурячука. Коваленко.
Угу.
Навіс.
На работе как собака. О!
Ай, перший тайм. Суперкубок У П Л, стадіон Авангард, Шахтар Донецьк, Ф К Динамо Київ нуль нуль.
Человек. Давай попробуем. Я буду показывать тебе картинки с характерами, а ты будешь мне говорить, что ты видишь.
Зараз ви можете побачити всі результати першого тайма.
Давай.
Розпочинає, розпочинаємо другий тайм.
Чебурек какой-то.
Так. Розводить Динамо Київ м'яча. Федорчук з м'ячем. На Морозюка.
А тут две курицы гриль и чурек друг другу дают.
Ой, трішки у нас е, ігра не пішла, но гуляємо.
Ты, наверное, очень хочешь кушать, да?
Морозюк.
А ты прям ясновидящая, Мари. Ну, конечно, слушай, я голодный. Пойдем похаваем, а?
Ну, давай еще чуть-чуть и потом покушаем. Угу.
Даріо Срна.
А здесь что ты видишь?
Подвигається з м'ячем.
Ну,
Титьки вижу.
Бурячук не забирає м'яч.
А нет, точно.
Ярмоленко.
это означает, что тебе не хватает секса, Андрюш.
Ярмоленко.
Да ладно.
Ребенок, работа, ребенок, работа. Сегодня ночью будем эту проблему устранять.
Бурячук. Едуардо.
А твой розжиг молоток.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Навіс не вийшов у Едуардо.
Вижу. Новый мощный компьютер.
Ты, ты уверен?
Ярмоленко.
Больше ничего не видишь?
Я тебе сразу сказал.
Ярмоленко.
Подожди. Точно.
Ярмоленко. Ярмоленко дуже гарно проривається, но Даріо Срна забирає у нього м'яч, п'ято вибиває його на Даріо Срну.
Вертолет на радиоуправление на новую квартиру. Марина, ну подожди. Ну, под, подожди. Ну, дай рассмотреть нормально, да?
Антунеш з м'ячем продвигається. Ракицький не забирає м'яч. М-м, Коваленко на Марлоса.
Ну так вот же. Я мою полы во всей квартире.
Тайсон
Пожалуйста.
на Бурячука. Бурячук.
О,
Бурячук, ай, промах! Но удача була близька, як говорить Василій Соловйов.
и не как обычно, а все предметы поднимаю, чтобы разводов не осталось, да? И вазу поднимаю, и вертолет на радиоуправлении поднимаю, и новый компьютер.
Дуже гарно міг забити Бурячук. М-м, жаль, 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 жаль.
Вот, все, все. Опять ничего не вижу.
Замість Федорчука виходить Яковенко, молода надія Динамо. Ай-яй-яй.
За добре ще довгі.
Едуардо
І прошу тебе, Господи, благослови
Ферейра.
на щасливе майбутнє.
Віду збиває.
Будь ласка, будь ласочка, нехай вони будуть разом на віки вічні.
Шовковський вибиває м'яч. Будко вистрибує.
Такої пари, як вони, не існувало і не буде на всім білім світі.
Пас на Бурячука. Бурячук. Бурячук знову промах. Знову промах, но могли забити.
Наталя Богданівна, кохаємо одне одного. У нас все добре.
Багато вболівальників у Шахтаря, багато, но не забивають.
І ти так хорошо розкрутив. Я переживаю, щоб квартира не витурили.
Не забивають. Ще зовсім чуть-чуть осталась сімдесят четверта минута.
Так, ми двоє. Щоб сьогодні ввечері теж за них проголосували.
Бурячук на Едуардо. Едуардо на Бурячука, Бурячук на Тайсона. Тайсон на Бурячука. Ферейра. Оп.
Отлично.
Все точно.
О, який гарний гол! Який гарний гол! А, офсайд.
По-моему, ты на
Не знаю, чи покажуть повтор цього удару. Досадно, досадно. Тайсон міг уже забивати.
Каюк.
Як гарно бив. Не думав, що так вийде, но жаль, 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 жаль.
Да не вези ты мне ничего из этого. Разве что пирамидку.
десять минут закінчилось до основного часу. За десять минут по... За десять минут багато чого можна зробити.
Вот тебе формочка. Будешь в песочнице пирамидки лепить.
Едуардо. Едуардо продвигається на бурячок. Коваленко.
Ты сам подумай, какой я масон.
Ордець.
Пирамидку эту ты сам скомандовал поставить на видное место.
Беседін, Беседін.
Я поставила, чтобы все видели, что наша дочка горевала. А Славик?
Тайсон.
А формочку ты, ты сам вырезал в гараже.
Штрафний удар.
И доллар ты сам пошел обменял. Ты же сказал, что сейчас в этой валюте найдешь.
Мигель Велозо. В п'яту зупиняє м'яч, вибиває його.
Никакой ты не масон.
Слава Богу.
Кінець основного часу. Зараз буде дополнительне время, воно буде у нас як секунда продлить. Як секунда, но дополнительне время. Я не хотів, щоб воно було, якщо чесно, но зразу прориваємося. Тайсон. Ігра лагає, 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 лагає. Динамо Київ воспользовався моментом, але Ордець, Ракицький. Ярмоленко перехвачує м'яч у Даріо Срни. Ракицький. Ракицький на Едуардо. Тайсон. У Тайсон забирає м'яч. Коваленко не забирає м'яч. Беседін. Тайсон. М-м, Віда. Ярмоленко. Петрович. Даріо Срна. Перший тайм дополнительное время кінчається. Зараз ще буде другий тайм. Дуже-дуже волнительна игра. Дуже волнительна игра.
Нічого не помінялося за цей час. Так, другий тайм. Головне, щоб не дійшло до пенальті. Я пенальті тут ще не навчився. Хоч я гуляю ще з дві тисячі дванадцятого року цю ігру, но не навчився, не навчився. Пас на Бурячука. Бурячук пас на Едуардо. Едуардо.
Я сохранился.
Гол! На стадіоні Авангард забиває Тайсон. Тоді не зарахували м'яч. Но він знову забиває. Це Тайсон. Зараз ви можете побачити цей, цей гол. Це не гол, а красавчик. Яка розпасовочка.
Вона так на мене дивиться.
Ну, молодці, молодці. Вісім минут залишилось до кінця тайма. Но Морозюк не перехвачує м'яч.
Темряви на мене визирає.
Будко на Ордеця. Ордець на Будка назад. Марлос. Коваленко. Тайсон.
А коли борщ, тоді вона злиться.
Марлос.
А коли вона злиться, то тільки від одного погляду.
Віда.
Борщ без сметани, тоді вона голодна. А коли вона голодна, тоді вона нервна. А коли мама нервна, тоді нам двох з тобою гаплик.
Коваленко. На Бурячука. Бурячук пас на Едуардо. Едуардо навесом. Едуардо. Ай. Ура! Ми виграли суперкубок. Ми його виграли. Залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал. І в следующем відео, якщо ви захочете, ви мож, можете написати в коментарі, кого мені можна, кого ви хочете, щоб я купив у клуб Шахтар Донецьк. До скорої встречі! Ми завжди виграємо.